Ось я вже прийшла в підвал, Долматка наша вечеряє, да, Долматка? Хороша кошечка. У нас ще була Долматка, сестричка її, ну дуже отруїли її, вона померла. Ця дуже за нею сумувала, дуже довго. Вона ще й зараз, вони разом їли, спали, а її немає, ці сумно. А це наш рижик, він тут тільки їсть, більше ніде не їсть. Долматка ще може на вулиці їсти, а рижик ні. Тут поки нічого ми ще не застеляємо, бо там ще щось має дідушка нас довбати, сказав. Тут уже висохло, а там, де лилась вода, то там ще ні. А тут сухо. Ми так кинули ці доски, щоб ходити не по піскові, не розносилося. Ну, дідушка зробить, тоді зробимо порядок. Ще будемо красити двері. Дідушка сказав, покрасити двері ці. Трошки наведе порядок, бо буде красити вхідні двері під'їзд, то разом вже й ці покрасить.